Друзі, зразу на площадці команда Дем'янець і команда Переяслав у Кубку пам'яті видатного фізкультурника Переяславщини Черепні. Це по волейболу, це дуже чудово. Будемо дивитися. Будемо дивитися, друзі. Подача. Невдача. Переяслав. Дем'янЦі, друзі. Чудова молода дем'янецька команда і професійні переяславці. Професійне не то слово. Але це спорт, який об'єднує, який об'єднує. І це чудово, друзі. Дякуємо організаторам турніру. І це. О, прожарив! Хороший беруть, беруть Переяслав. І дем'янці беруть. А хто ж отбере? Беруть і... Ух ти, відбирають! Потужно, потужно, друзі. Ой, бомба. Блок от блоча був. Із села Селена допрацьовують. Допрацьовують, дивіться, що робиться. От вам і допрацьовують. Мов хто. Ай, біда. Ай. А-на-на-на. Просто так ні-ні. Не отскочите, ребята, не отскочите. чотири два за Переяславом. Простої розминки, простої пробіжки. Ніхто, друзі, не подарує. Ніхто. Молодці, молодці. Борються із, із козаками Переяслава. Ух ти, беруть! Беруть. От вам і кидочки откидені. шість два за Переяславом. Ох, подучка, подучка. Ех, Рома!
Рома! От його не беруть. От Роми подача Рома. От його не схотіли брати. От його не схотіли. Що там? Про... Прокнув. Хо-хо-хо. Оце добре. Обидві команди добре. сім три. вісім три. вісім три. Подачки. Подачки. Поле. Подачки, дачки. За команду Переяслав грає наш іграчок Зайшина Вадим Самань. А якби він трошки сьогодні за Гайшин два грав, це було б чудово. Але це чудово, що вони в нас є. Це наші вони всі, наші, наша Переяславщина. десять чотири. За Переяславом. Нальот з отльотом. дванадцять. Що там? Що там конференція усна? О! Оно! Оно! Далековато, Рома. Далековато. П'ять. П'ять тринадцять. За Переяславом. Хороша подачка, далекувата. Далекувато, прольот далекуватий. Подача Переяслава. чотирнадцять п'ять, друзі. чотирнадцять п'ять. Що там? Оп. Обходний маневр. За полем. Хороший. Хороший. Прожур зажур. п'ятнадцять шість за Переяславом.
Хороша. Дуже сильна команда Переяслава. Але, але грають блок от блоча. Але треба грати. Треба розбиратися. О, бачите, ще й не подали. Ще й не подали. Подача. І тут невдача. Подача, невдача з обох сторін. сімнадцять сім, друзі. Рахунок двіжуху включив. Включив. І Рома! Рома! Присадив трошки восьмого. Присадив нас на чужу поляну. На поляну чужу. О! Хлопок не вдався, откидний. Що там? Подача бомба. Це страшні хіття. Тю-тю-тю-тю. Ой. Оце подача. Це подача, що? Що не що. Що не що, слів немає, друзі. Подача дуже потужна. І знову. Це легеньке, це легеньке. Легенька. Рома беруть. І од Роми. Ух ти, Вадим Самань. От вам. От. Ось вам. Да, чудово, молодці. Молодці. Рахунок двадцять вісім. Ой, який вертун! Вертун. Хороше. Хороше двадцять три дев'ять. Переяслав. Перша партія веде Переяслав. І Дем'янці. Подачка легенька, м'якенька для розмаху. Блок от блоча чудовенний. Чудо, чудовенне, друзі. двадцять чотири дев'ять. Контрольний м'яч. Переяслав, Дем'янці. Перша партія. За Переяславом. Будемо дивитися другу партію. Друга партія пішла. Пошла, мов сестра в школу. <laughs> Ой, друзі! Чудова атмосфера. один нуль за Переяславом. Дем'янці. Прожорка, блок от блоча.
три нуль. От вам і блок от блоча працюють. На площадці Рома чудово не дотягнули. Хороша, хороша атмосфера. Святкова, спортивна, тренажерна. Чудово, Вадим Самань. Подача Переяслав. Що там? Беруть. Височенько, височенько підлітає. Запускають височенько і далеченько, друзі. Рахунок движеться за Переяславом чотири один. Друга партія, друга партійка. Проходить Самань далекувато, мабуть. Запустив. Запустив цю справу. <laughs> Ай, артисти! Спортсмени. А я сказав артисти, хай буде, друзі. Чудово. Подача. Що там? Поки на камері пуряють. Поки на камері. По кореспонденту. <laughs> Ай, казали папараці. Да, ще такого не було, але ж чудово, друзі. Хто ж як... Ех, сила! Селена. Подача наший хлопчик, Вадимчик Самань. Синок, давай. А всі наші. Ух, прийом потужний. І прожорка береться. А там. Оп! А тут е, хапунці з підхапниками. О! Чотири шість. За Переяславом. Оп! Низенький посадив, мов на стульчик. Оп! І посаджений. Подача. Хороша, хороша, м'якенька. Ух! От хлоп. Блок от блоча, ви ж самі бачите. Це страхіття, друзі. Блок от блоча. І подачка знову чудова. А тут. Ух! І знову вкотре саме від блоча. Одлітає все чисто. І прилітає. Але прилетів прильот.
п'ять вісім. п'ять дев'ять. дев'ять п'ять. дев'ять п'ять. Хороший. Хороший турнірчик пам'яті видатного фізкультурника Черепні Анатолія. І це чудово. десять п'ять. За Переяславом. О! А на беруть і під стінами, і під вікнами, і під кольцями, їхні. Подача. одинадцять п'ять, друзі. одинадцять, оце прожурка Рома. Але ж узяли, а там, а там підскоки не беруть. дванадцять п'ять. дванадцять п'ять подачка. Що там? Ой, біда. Ой, назріває. Легенька не назріла. Самець спас біду. Спас. Ні. О! Присадив. Присадив. Короткий, легенький. Тринадцятий. Присажений. Чудова подача. Беруть. Ох, хлопок от хлоп'я. І знову. Що там? А беруть. А беруть і їх не, і не взяли хлопчик маленький. Хлопчик маленький. Не беруть. Хлопчики на площадці. О, який обманчик, Вадим Самань. Обманщик. На. Два. На блок. І мимо. І мимо. Що там? П'ятнадцять. П'ятнадцять. Дев'ять, друзі. П'ятнадцять дев'ять. Що там? Напосушують. О! М'якенько охнув. А далі буде не м'який. Ух ти!
Ух ти. Вадим Савань. Ух тикнув. Подача. О! Тоже ж добрательний. Дев'ятий прильот от Дем'янець. Дев'ять. Десять. Шістнадцять. Друга партія. За Переяславом. Ох, подача потужня. Ох, потужня Рома. Ох, кидок откидний. Вадим. Наш хлопчик. Вадим, вітання. О! Що там прильот нормальний за дем'янцями. одинадцять сімнадцять, друзі. Друга партія. Друга партія. дванадцять сімнадцять. Хороша. Хороша. Робоча обстановка. О! Обстановка робоча. Внимательно! Подача Переяслава вісімнадцять дванадцять. Ой, летять. Летять. Ех! Провалив двойний. Блок от блоча провалив. тринадцять вісімнадцять за Переяславом. Друзі. О! Перехлопнув двойний хлопок на грудях. Коля, чудово! Що там? Е! чотирнадцятий от Дем'янець, дев'ятнадцять у Переяслава. Подача не подалася. А то вже двадцятий. А то вже двадцятий. Подача Переяслав. О, м'якесенько. Рома! Іх! Рома їхнув. Мов. Мов, мов. І це чудово. п'ятнадцять двадцять. О! Ляскіт! Ляскіт на площадці зараховується. Оце да. Два ляскоти підряд не пройшли. Не пройшли Переяслав, два ляскоти забрали дем'янці. От вам і ляскоти. Да.
О, кидачок откидний. От вам і сімнадцять двадцять, друзі. Переяслав. Не-не, перший номер. <laughs> Спрацювали. двадцять один сімнадцять. Ой, блок от блоча. Прильот нормальний. Прильот двадцять два сімнадцять. двадцять два вісімнадцять. Заступив, заступив за межу дозволеного. А там фіксується все. Їх ти, Вадим! Ух, тикнув. Дозволеним методом. двадцять три вісімнадцять. Подачка. Знову пошла м'якенько. Дем'янЦі. Рома! Рома! З підскоком. Це чудово. двадцять чотири дев'ятнадцять. Контрольний м'яч. Вадим Самань. За Переяслав. Контрольний м'яч. Потужно! Потолок! Вітаємо обидві команди. Переяслав проходить трошки ближче до кубка. Дем'янЦі трошки поборемося і трошки видавимо те, що можна видавлювати і не додавлювати. Вітання обом команд. Спасибі, друзі, що ми є. Це дуже чудово, що ми всі є. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути тут, а хлопчика нашим грати. Слава Україні, друзі! Героям слава!
Прийняли участь у змаганнях пам'яті Черепні Анатолія Йосиповича.
Син
І бажаю перемоги синочку.
Черепні Анатолія Йосиповича. Дякуємо. Дякуємо за хороший турнір. Розпочнемо дуже хороший турнір пам'яті Черепні. Третє місце команда «Всі свої» в кубку Анатолія Черепні. Пам'яті. Чудово. Друге місце команда Блокаут чи Блекаут, але молодці, чудово. Усі хлопчики, молодці, вітання. Вітання. Ой, ой, біда, ой, Молодці, хороша біда спортивна, друзі. Спортивна. А тепер, друзі,
Переможцями турніру і володарями перехідного почесного кубку пам'яті Черепні стала команда під назвою Переяслав.
переможцями. Ой, Вася. Переяслав. Переяслав. Кубок пам'яті Черепні. Ой, чудово! Вітання всім і організаторам, і спортсменам усіх, усіх команд. Вітання Переяславщині.